Шановні колеги та курсанти, сьогодні ми розглянемо важливу тему, яка є основою ефективної та етичної освітньої та наукової діяльності – академічну доброчесність. Ця концепція охоплює низку етичних принципів і правил, яких повинні дотримуватись усі учасники освітнього процесу для забезпечення довіри до результатів навчання та наукових досліджень. Нормативно-правова база. В Україні академічну доброчесність регулюють кілька ключових законів. Закон України про освіту, Закон України про вищу освіту, Закон України про авторське право і суміжні права, Закон України про наукову і науково-технічну діяльність. Ці закони встановлюють правові засади, що забезпечують дотримання етичних норм у науковій та освітній діяльності. Керівні документи університету. Кожен університет має власні внутрішні документи, які регулюють питання академічної доброчесності. До таких документів належать положення про академічну доброчесність та етику академічних взаємовідносин, положення про протидію академічному плагіату, положення про комісію з питань етики та академічної доброчесності, Кодекс академічної доброчесності. Ці документи визначають правила поведінки, відповідальність за порушення етичних норм та механізми контролю за їх дотриманням. Дозвольте продовжити з визначення академічної доброчесності – це дотримання етичних норм і принципів у процесі навчання, викладання та досліджень. Доброчесності включають чесність – правдиве представлення результатів власної праці та знань, достовірність – надання правдивої інформації в наукових дослідженнях і навчанні, відповідальність за свої дії та їх наслідки, поважання інтелектуальної власності, дотримання авторських прав і уникнення плагіату, відкритість, готовність до обговорення та перевірки результатів наукової діяльності. Значення академічної доброчесності у нашому навчальному закладі забезпечить якість освіти та досліджень, оскільки забезпечує справжність знань та навичок, отриманих курсантами, та чесність оцінок, які відображають їхній реальний рівень.
Сформує довіру між учасниками освітнього процесу та підвищить репутацію навчального закладу і Збройних сил України завдяки чесним досягненням. Справедливість гарантує рівні умови для всіх учасників навчання. Порушення, такі як плагіат або шахрайство, призводять до несправедливих переваг та дискредитують чесних учасників. Підвищить особистісний розвиток та якості курсанта не лише у навчанні, а й майбутній професійній діяльності, допомагаючи формувати здатність до прийняття правильних рішень у складних ситуаціях. Підвищить репутацію університету, що сприяє залученню талановитих курсантів і викладачів, а також розвитку співпраці з іншими установами. Порушення академічної доброчесності, які були виявлені у нашому навчальному закладі, включали плагіат, привласнення чужих ідей або текстів без належного посилання, фальсифікацію даних, підробка або спотворення результатів досліджень, шахрайство, використання недобросовісних методів для досягнення академічних цілей, неетичне використання джерел, неправомірне використання або маніпулювання джерелами інформації. У підсумку, дотримання академічної доброчесності є невід'ємною частиною освітнього процесу та наукових досліджень. Це не лише забезпечує якість освіти, але й сприяє формуванню відповідального та висококваліфікованого курсанта, здатного до критичного мислення. Тому, відповідно до вимог чинного законодавства України та положень університету, які представлені вище, та з метою недопущення порушень академічної доброчесності під час освітньо-наукової діяльності, необхідно підписати декларацію про дотримання академічної доброчесності. Що таке декларація? Декларація про дотримання академічної доброчесності – це документ, в якому ви засвідчуєте, що, що у своїй освітній, професійній, науковій діяльності ви будете дотримуватись чинного законодавства України та визначених норм в університеті. Це допоможе захистити вашу репутацію та академічну чесність, підтримувати в університеті високі стандарти академічної доброчесності та уникнути проблем з плагіатом. Визначена декларація заповнюється та підписується власноруч науковим, науково-педагогічним, педагогічним складом під час прийняття посади, а курсантами під час вступу в В Н З. Декларація зберігаються продовж виконання обов'язків за посадою. Впровадження цих заходів прогнозовано покращить якість академічної доброчесності та сприятиме виявленню та недопущенню наступних порушень в майбутньому, що підвищить репутацію навчального закладу та сприятиме науковому прогресу, приближаючи нас до перемоги.